На ну, вчора головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський зустрівся з блогером і волонтером Сергієм Стерненком. У генеральному штабі наголосили, що такі зустрічі є корисними, зважаючи на можливість конструктивної дискусії. Сам Стерненко написав, що на зустрічі говорив про створення ефективного механізму зміни місця служби, потребу оцінки ефективності командирів і про структурно організаційні питання. Ну а зустріч Стерненка і Сирського мала насправді вочевидь залагодити непорозуміння, чи навіть конфлікт, чи навіть скандали, які виникли на підставі виконання військового обов'язку, бо Стерненка оголосили в розшук на підставах неявки до центру комплектування. Нагадаю, що Приморський ТЦК Одеси відправив волонтеру повістку за місцем реєстрації. Хоча він зараз мешкає у Києві, при тому сам Сергій казав, що він там навіть не зареєстрований. Тоді водночас Стернен Ненко заявив, що його оголошення в розшук є прямою вказівкою головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Він за словами волонтера, нібито образився е, за вимогу провести армійські реформи. Стерненко каже, що в своєму стрімі від 27 жовтня він прямо сказав, що ми у ситуації близькій до катастрофи через неадекватну систему управління військами. Ну і сирський, мовляв, таким чином і відреагував на критику у свій бік. Е, так що я хочу сказати тут, друзі? Ну насправді Правді, дійсно добре, що якщо цей скандал вирішений, бо він збурив там і суспільство, волонтерську спільноту, військове середовище, само собою, диванно, фейсбучне, фейсбучну спільноту, ну і добре, це тому, що як справді акцентують багато людей, знаєте що, от все, що. е-е Отакі такі подібні конфлікти в середовищі своїх, як то кажуть, вони завжди неминуче призводили Україну до поразки. Зараз до нас доєднається Дана Ярова, членкиня громадської антикорупційної ради при міністерстві оборони, заступниця міністра оборони, волонтерка. Пані Дано, вітаю вас. Слава Україні! Радий надзвичайно бачити. Давно ми з вами не бачилися. Героям слава да, і давно не бачились. Я поки не заступниця міністра оборони, а, я радниця р... заступника міністра оборони, так. Але, але я побачити а щось для зміни... мене, пані дано. Вже. Добре, дякую, дякую за, за цю поправочку. Пані Дано, ну от дивіться, справді, якщо конфлікт вирішено, то, то, то добре однозначно. Але от я хотів би розпочати. Ну, чи на вашу думку вирішена проблема в широкому сенсі, скажімо так. Ну, тобто, якщо цей випадок зі Стерненком, це така поодинока історія. Поодинока таке непорозуміння. Це одне. Але чи не, не почуємо ми там через якийсь час знову щось подібне там? Ну, якщо не від Стерненка, то ще від когось там. от. З відомих волонтерів, не знаю, там військових і так далі. Дивіться, мені б дуже не хотілось би, щоб військову службу сприймали як якесь покарання. От, чесно, це просто це приниження е, хлопців. Я буквально е, вночі сьогодні повернулася е, з перевірок. Хоча у нас е, я не можу сказати, що це перевірки, це скоріше такі френдлі зустрічі, де ми вислуховуємо хлопців е, кінцевого бенефіціари, які сидить в окопі, і е, дійсно е, чуємо ту проблематику, яку потрібно вирішувати на рівні там нормативних е, актів е, Міністерства оборони, і ми їх будемо змінювати. І ви знаєте, коли е, з ними говориш, прекрасні хлопці. Розумні просто професіонали, кожен з різної сфери прийшов. Але от розмовляєш з ними і відчуваєш гордість за країну, що такі люди відстоюють незалежність нашої країни. Тому мені дуже б не хотілося би, щоб службу військову сприймали в Україні якесь покарання, щоб знаєте ми перейшли до такого відношення, як в Ізраїлі. Якщо ти не був військовослужбовцем, в тебе немає ніяких шансів Обудувати якусь кар'єру стосовно стерненка, я, чесно кажучи, підтримала Сергія. Я mm. знаю скільки він робить. І, до речі, от ми були в 81-й аеромобільній бригаді ДШВ, і вони сказали, він в місяць їм дає 500 fpv дронів тільки ці бригаді. Питання: якщо людина настільки ефективна в тилу, то е, наскільки вона ну наскільки зменшиться і ефективність допомоги, якщо його призвуть? Так звісно, всі рівні перед призивом, абсолютно всі. І ну скажімо так, я також на громадських засадах Міністерства оборони вже другий рік і вважаю, що це мій обов'язок, е, і по суті, можна сказати, що я мобілізована. Да? Угу. Але е, в випадку Сергія Сергій робить. Е, великі проекти Сергій робить дуже багато допомоги, і якщо ці допомоги просто е, ну забрати у бригад, ну ви ж самі розумієте, це, це не піде на користь Збройним силам України, абсолютно. Хоча я, я погоджую, що всі рівні перед, е, скажімо так, перед е, мобілізацією, всі мають абсолютно однакові умови. Але ж е, Ефективність, я от працюючи в Міністерстві оборони, можу сказати, що у знато такі анахроні такі анархічні трошки елементи, як я, як Сергій Стерненко, вони змушуть систему змінюватись. Дійсно змушують систему змінюватись. І оця зустріч, і вона якраз відбулась тоді, коли я була поїзд на Донбас. Зустріч з Лавкомом, вона дуже правильна. На мій погляд, я про неї дізналась з новин. Вона дуже правильна. Вона показує, що є діалог між, е, між скажімо, Людьми, які зайшли в якусь конфліктну ситуацію, і ви дуже правильно відмітили, українці завжди програвали, коли починали чубитись один з одним. Ми знаємо не один такий випадок історичний. Якщо подивитись історію України, ми дійсно програємо тоді, коли ми чубимось один з одним. Пані Дано, але от якщо давайте трішки детальніше, бо справді хочеться, ну хочеться, щоб е, подібних ситуацій не виникало, в принципі, ну, щоб ми вже поставили якусь крапку. Дивіться, просто коли ми говоримо, з чим я абсолютно з вами погоджуюсь, так, от коефіцієнт корисної дії на фронті там, людей, подібним Стерненко, чи, чи в тилу, де він там от, е, робить збори, закуповує мавіки, ну вона не співрозмірна. Звісно ж, е, те, що він робить зараз, ну, вочевидь, він, він робить це добре. Е, так... Е, Кажуть мені, редактори, що трішки зараз в нас проблеми зі зв'язком. Повернеться пані Дана Ярова. Так, дивіться, друзі. От тут насправді в цій ситуації справді декілька проблем. Бо з одного боку, в нас є позиція в суспільстві, що ну, позиція правильна абсолютно так. Закон має бути рівним один-один для всіх. Але Чомусь, ну, коли виникають подібні ситуації, то починаються розмови, ну от, а як, а як діяти? Е, серед питань, які так, лунали з боку. Це поганий інтернет у нас тут, так? Да. Так, так. ну, Я, я поки спробував знаєте, якось забити ефір своєю балаканиною, поки вас не було. Пані Дано, серед запитань, які лунали з боку, ну там, я не знаю, антипатиків Стерненка, ну, чи людей, які, ну, вочевидь. Завжди дотримується закону, бо він має бути одним для всіх, як я вже сказав. Лунало запитання: а чому, дослівно От я багато бачив таких коментарів. Чому, мовляв, він не може збирати на ті ж дрони, будучи у лавах ЗСУ? Логічне запитання чи ні? Ви знаєте, це? Кладно, знач, значно складніше. Я можу сказати, як людина, яка поєднує зараз роботу в міністерстві оборони з волонтерською діяльністю. Да, я я ж її не закрила. Вона продовжується, але це. Ну, ти, умовно кажучи, 12 годин ти в міністерстві оборони. Потім приїжджаєш додому і вже підтягуєш якісь проекти. До речі, зразу е, хочу е, сказати таку новину. Чекайте новорічний проект, дуже е, класний, дуже ну, да, Всі вже зачекалися, давно не робили ці проекти. І потім я ночами ще сажу з цими проектами волонтерськими, і ніхто волонтерство з мене не зняв. І заходять е, е, люди, які е, скажімо так, займають високі посади в гені в Генеральному штабі і знову просять да, на допоможи, бо ми ще щось не налагодили постачання. Умовно кажучи, дрони ми постачаємо, а антени на дрони ми ще не закуповуємо е, е, централізовано. Тут зіграла роль з Китаєм з ембаргою Китаєм. Ми вирішуємо цю проблему, але поки ми її вирішуємо, в міністерство оборони закуповувати все одно необхідно і тому. Знаєте, війна дуже дорога штука. Мені постійно кажуть, о ти ж міністерство оборони, а ти все одно збираєш кошти. Е, люди добрі, ми е, воюємо з м, ворогом, у якого не тільки територія більше, не тільки людей більше. У нього ВВП більше, і у нього витрати на озброєння е, значно більше ніж у нас. Тому е, ми маємо бути згуртованими. Ми маємо бути е, разом. І ті питання, які от дивіться, скиди на. Е, ФПІ, ви знаєте, я закуповувала два роки да, у, у нашого виробника. Поки вони не пройшли кодифікацію, зараз їх вже закуповує Міністерство оборони. Є ситуація, коли волонтери мають підставляти плече. Це потрібно, бо війну ніхто не поставить на паузу, поки ми вирішимо питання з Китаєм. Розумієте? І е, ці питання все одно треба закривати. Ну, мої мої там друзі військові, коли я обговорював з ними цю тему, вони ще от такий, ну, задавались таким риторичним питанням, кажуть, а ти, от просто задумайся. Ну от ти там волонтер, ідеш в ЗСУ і продовжуєш збирати, який командир підрозділу? Ну по суті, дозволить тобі збирати не тільки на свій підрозділ, якщо ти можеш це робити, а там забезпечити. А на кого ще да, на кого ще? І ще раз хочу підкреслити: от буквально вчора в мене розповіла з вісімдесят Гада, яка стоїть на дуже складному напрямку, і вони кажуть: в місяць від ми Сергія ми отримаємо 500 fpv-дронів Ну вибачте, ну це ж ну це давайте заберемо цієї бригади. Ці 500 fpv-дронів вони стануть більш боєздатними? Ні, вони втратять боєздатність і ми будемо втрачати людей. Тому е, я вважаю, що е, конфлікт був, е, він був, але я вважаю дуже правильно, коли вони поговорили. Віч на річ. Я думаю, що якісь е, питання. А знаєте, стосовно того, що він там критикував, всі ми можемо критикувати, нам всім щось може не подобатись. Але я все таки притримуюсь е, такої думки, коли ти критикуєш, пропонуй щось зробити. С, не спорідув. тільки критикуй, а пропонуй, а ще й берись і роби. Але пані Дано, знаєте, от що якраз ну, ще одна проблема, мені здається, яку е, тут варто було б обговорити, яка теж виплила на поверхню, ну, та, та проблема, яку з е, самого початку підняв е, Сергій, коли ну, от, власне, він зроб, написав цей допис так, про те, що там е, це сирський, віддав наказ, там все решта-решта-решта. Е, прийшла там повістка, його оголосили в розшук. І це викликало обурення, таке не знаю, можна навіть назвати народний гнів, так бо було сприйнято багать, багатьма людьми як. Ну, э, розправа з неугодними у вигляді. Покарання. власне... Я ж вам кажу, що я мені дуже боляче ти... читати, коли е, призив в збройні сили е, просто е, ну, сприймається як якісь покарання. Пані Дано. Ну, а не... чи існує така проблема? От справді, от проблема, Ні, я, коли... такого, я такого не бачила. Якщо чесно, мені здається, це перші такі публічні скандали. Я думаю, що з нього вийшло досить достойно. Я думаю, що е, всі зробили. Виставки. Тоді, напевно, ну вже так крайній чи один з крайніх моментів. Я погоджуюсь з вами, що добре, що цей конфлікт офіційного, принаймні, наразі вичерпано. В мене лишилося одне питання. Дивіться, ані Сергій Стерненко, ані там ну Генеральний штаб там чи безпосередньо головнокомандувач Цирський не пояснили, як вирішився цей конфлікт. Ну, вони, звісно, не зобов'язані цього робити 100%, але ж питання в тому, що його суть, ну тобто, або. Стерненка хотіли справді мобілізувати просто, тому що комусь там не сподобалось те, що він казав, а ну, значить так, можуть там розправитися, як кажуть люди, будь-з ким, бо просто ну, мають хтось має такі повноваження. Або, навпаки, нічого проти законного в цьому не було. ну, Відповідно, Сергій Стерненко мав би, там, отримавши повістку, як ви правильно сказали, там, ну, е, е, там, піти в армію, втім, от поспілкувавшись з сирським. Він ну все проблема вирішена. Він знов ж таки йде спокійно робить свою роботу. Тоді, от мені здається, ще логічнішим задається запитання: ну чому от ну одним закон там закон, а інші ну якось можуть там просто типу порішати. Я це ну я акцентую, що це без жодних претензій там до жодної сторін. Ну. Але ж мені здається, має право це питання знаєте що тут сказати? Тут сказати можна лише одне, що знову ж таки, та всі рівні перед законом. Але давайте, давайте по-чесному, такого військового конфлікту, який зараз де на території України, не було за часів Другої світової війни, і в багатьох ситуаціях. Ми не знаємо, як вчиняти правильно, бо немає е, НАТО, НАТО не веде війну. Та, е, там орієнтуватись на них, НАТО не веде таку війну і в них немає такого конфлікту на їх територіях. Ми ведемо якусь ексклюзивну, знаєте, нову історію ведення війни, і як е, в цих ситуаціях виходити з конфліктів з конфліктів. Це також питання. От знаєте, я постійно кажу, нас ніхто не вчив ростити дітей під час війни, нас ніхто не вчив. виживати під час війни нам ніхто не вчив, нас ніхто не хто що говорити дітям, коли обстрілюють. Як як поводитись? Це кожен якось, ну скажімо так, знаходить якусь формулу для себе і тому сказати, що. Це правильно чи це неправильно? Мені здається, наразі вони поговорили до чогось. Певно, один одному щось висказали. Я не знаю, я, я не маю ніякого інсайту абсолютно. Але е, я вважаю, що робота Сергія дуже важлива і е, він е, посилює наші збройні сили, е, як і інші волонтери. Тому. Е, Моя позиція, скажімо так, я вважаю, що більш я за ефективність розумієте? якщо людина більш ефективна в цьому, то ліпше вона хай буде в цьому ефективна, ніж просто буде підносити боєкомплекти іншим людям. Я до речі читала військових, які писали, що Стерненко, ми готові за тебе БК носити, але ти збирай, будь ласка, на дрон. Так і я читав такі коментарі. Ну а особливо знову ж таки на тлі тієї інформації. От я теж вже сьогодні її озвучив про те, що дійсно суттєво скоротилась. Кількість зборів люди донатять менше. Ну і тому кожна так, е, кожен, хто зараз цим займається, так хто тягне цю лямку, ну звісно, так само, як і військові, очевидь, на на, на вагу золота як так кажуть. Пана пані Дано, дуже дякую. Вам і вам Я вам хочу сказати ще окремо що е, люди добрі волонтери е, живуть в такому темпі і живуть в таких, ну скажемо, такому психоемоційному напруженні. Що повірте, ми всі також десь закінчуємося і ми. Виграємо також, тому е, ну, тут має бути повага і до військового, і до волонтера, та й до будь кого в нашій країні. Ми всі живемо в дуже складних умовах. Тому е, тримаємось, Україна, і ще давайте пам'ятати уроки історії і не робити оті ті помилки, які ми не робили, е, коли ми чубились і втрачали державність. Зараз наша основна задача зберегти державність. 100%. дякую вам дуже, пані Дано, і за розмову і за вашу роботу. Дана Ярова, членкиня громадської антикорупційної ради при міністерстві оборони, волонтерка.